Всім привіт-привіт! Сьогодні поговоримо ми про скарби. Так, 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 саме про скарби. Е, чудом <clears throat> знайшлась в мене книжка. Не знаю, я так думаю, що це десь е, років шістдесятих е, друкарні, радянської друкарні, так що тут тек- тек- текст треба трошки фільтрувати. Але, <clears throat> на жаль, не зберіглася ні обкладинка, і <clears throat> буквально книжечка починається з сімнадцятої сторінки. Е, Я колись вициганив по бартеру в одного місцевого скарбошукача цю книжечку. <clears throat> Це считайте як, рахуйте, як е, інструкція е, для скарбошукачів. Фактично, фактично. Так що сильно понищені сторінки, особливо ця сторіночка, що я зараз буду читати, але тут дуже, дуже цікавий підрозділ: місця заховання скарбів. Вот. У народних легендах та переказах найбільш улюбленим місцем приховування скарбу є стара могила. Таких великих могилок, як Караватка поблизу Запоріжжя, мало є. Колись, кажуть, повз могилу лежав великий шлях, а на могилі стояла кам'яна баба. Лицем на схід. На цій же могилі жив і запорізький ватаг. У могилі і біля могили є, кажуть, її скарби, тільки одні закляті на двісті років, а інші строк вийшов, можна б і взяти, та не налучили місця. Ну, ви розумієте, який тут текст. Або легенда про ведмідь могилу, яка того так і називається, що сховано ведмедя. Ведмідь, кажуть, вилитий з міді і набитий червінцями. Е, втрачено далі. Людей побував, хто пробував копати, так і не дає. Стане ведмедяка ревіти та й рве, і люди, звісно, розбігаються. Е, Це сильно втрачена сторінка, так що я буду багато пропускати, так як не можу догадуватися, що там писав автор. Скарби ховали також у ріках, озерах, пускали у воду, по-народному говорили. Замулив на дні вовчої у воловій шкурі. Пропуск. Так, народ, я певне, що не буду того читати, бо то буде якось таке не дуже. Другий розділ.
Прикмети скарбів. Дуже цікавий розділ. Скажу вам, ця книжечка писана совєтами. Тут є тут свої комуністичні за, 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 закамирки, але це треба фільтрувати. Ви собі робіть свої висновки. Народні оповідання про заховані, знайдені і незнайдені скарби містять чимало прикмет, керуючись якими буцімто можна відшукати скарб. Ці прикмети бувають досить романтичні. Мимоволі згадується «Золотий жук» Едгара По з його природним кріслом у скелі, людським черепом на дереві та іншими цікавими і навіть моторошними деталями. Та хіба поступиться перед вигадкою відомого письменника така, скажімо, народна оповідь? Стоїть дуб, у корені низько забито шкворінь. Втрачена частина. Від дуба на схід сонця три ступені відміряй і копай, углиб в коліно. Там здобич схована, і сторч пістоль стоїть. Або при березі стоїть осокор, в осокорі дупло, у дуплі сакви грошей, намиста. Так, решта сторінки, на жаль, втрачено. Е, вот. Е, далі пішли вже сторінки цілі. Можу читати вам спокійно, без хіба що тут трошки такий текст дивнуватий. Е, Козак золотий, а під ним кінь срібний. То кажуть, золоті і срібні гроші. Ті гроші або взято, або показуються не всякому. На Чернігівщині написано оповідання про те, що блискавка б'є у землю саме там, де заховано скарб. Скажу я вам, що в моїх краях, тобто Шумський, Кременецький район, така ж легенда теж ходить, така прикмета. Е, і прикмета є ще одна, в якій прикмета народна, яку я чув в легендах, а це записано в радянській книжечці. Згідно переконань народних оповідачів, то про мене, скарб показується і у вигляді свічки. Цитата. В тій могилі, кажуть, ще єсть гроші, бо раз у рік там блищить свічка. Проте, здебільшого, за орієнтир для відшукання скарбу править просто вогонь. Цитата. Біля груші кругом, кругом шукай, бачили, що горить. Або де вогонь блищить, то гроші перечищаються. Вони перечищаються тричі на рік. Під Новий рік, під Великдень і під Івана Купала.
В актових книгах Полтавського міського уряду за тисяча шістсот сімдесят перший рік навіть запротокольовано свідчення про знахідку скарбу, на місце якого вказав вогонь, на місце якого вказав вогонь. Цитата. Визнал Васко, скотар Грицов, о найдению скарбу. Выгнали рано пасти товар по святой неделе с понеділка на второк, и так обачилем огонь горит розными материями. И домыслилемся, и домыслимся, же то скарб миет быть, быти, и сталим копати. И докопаемся казан, прикритий глиною. Теде гринец, господар мой, дождав вечера, открыл той казан, гроші із злитое серебро міхом носив в ліс. Далі господар забрав усі цінності собі, а наймита залишив ні з чим. У даному уривку дійсність знахідка скарбу химерно переплелась з вигадкою. От така історія про скарби. Що ви скажете, народ? На, як на мою думку, дуже цікава книжечка. Якщо вам цікаво буде, пишіть, буду читати її помаленьку далі. Розказуйте свої історії про скарби, дуже буде мені цікаво. До нових зустрічей на каналі. Підписуйтесь, лайкайте, репостите. Ну і моя улюблена тематика скарби нікуди не дівається. Будемо говорити, будемо будем, будем, будем розказувати байки, легенди. А в цьому випадку книжечка, яку я давно шукав, і знайшлась вона абсолютно випадково після пожежі в нашому будинку. Це теж щось таке, знаєте, міфічно, міфічно, міфічно-казкове виходить. Книжку, яку я придбав чоловіка років двадцять п'ять назад, я не міг знайти тих всіх двадцять п'ять років, а тут після пожежі, при цьому е, за тих двадцять п'ять років я переїжджав з місця на місце певне разів зо шість, аж тепер знайшлася книжка, правда, в бідовому дуже стані, але дещо можна з неї почитати. Для прикладу вам скажу, е, слідуючий підрозділ, ну це я ще не дочитав той підрозділ, е, називається «Чи варто шукати скарби?» Я думаю, що буде, буде «Чи варто шукати скарби», буде цікаво. Це в цьому підрозділі пише про прокльони скарби, прокляті скарби і так далі, і так далі. Е, е, ну, Також в цій книжці фактично є інструкції поводження з знайденими скарбами, щоб е, не, на, не, на, не, на, не навернути на себе прокльони, прокльони, яким проклятий скарб. І всі такі, ну, це зібрані в цій книжці. Я щось мені таке здається, що та книжка називалася щось там на рахунок легендів про скарби і такого типу. Ну, радянська. Радянська друкарня, дуже така старенька книжечка, вже зовсім жовті листочки. Е- Якщо вам цікаво, буду читати. Це не просто, я ж кажу, легенди такі, що десь там вчув, дзвін не знаєш, де він, а це зафіксовано в книжці українською мовою. Як не дивно. Так, я, здається, знайшов. Що я знайшов? Хотів сказати, що я знайшов. Здається, я знайшов тут е, на задніх сторінках. Здається, я знайшов, е, як ця книжечка називалася. Можливо, автор Котляр Николай Федорович, «Искатели и исследователи кладов» на українському язикі в дужках. В тисяча дев'ятсот сімдесят першому році надрукована книжка. Ем, і, значить, втрачено передмова, шукачі скарбів, розділ частково той, який я вам читав. Коли скарб знайдено, слідуючий розділ. Дивіться, ще які цікаві розділи. Ким, як і навіщо закопувались монетні скарби. Я думаю, багатьом це ж буде цікаво. Мені дуже часто задають питання, ну, от ти говориш про скарби, про скарби, а де ті скарби бралися? Я скажу вам, вони ще й досі беруться, ці скарби, особливо такі час, часи, такі як сьогодні, ну, на сьогоднішній день, е, за цей період війни, українсько-російської війни, е, теж скарбів, напевно, я переконаний, що з'явилося багато. Дивіться, який ще розділ цікавий. Скарб розповідає про себе.
Розділів ще так більше десяти є. Я там думаю, що вже ближче до кінця сторінки то на, на, не дуже буде цікаве, хоча побачимо. Бувайте здоровенькі, до нових зустрічей. Підписуйтесь, репостите, мені дуже буде цікаво почитати ваші історії. Може, хтось знаходив з вас скарби особисто, е- або був свідком. <laughs> Свідки, кажуть, довго не живуть. <laughs> Ну, я, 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 я можу похвалитися, я вже хвалився не раз. Сам я скарба ніколи не знаходив. Багато чув історій від скарбошукачів, хто знаходив, випадково або не випадково. І особисто я тримав в руках один скарб. Це один скарбошукач наш місцевий знайшов цей скарб і похвалився мені, і так от насипав мені в руки. Я сам попросив, кажу, насип мені в руки, щоб я перед людьми колись хвалився. От така добра-добра пригорща е, середньовічних монет. Е, ну, я в них не дуже розбираюся. Срібло, по-моєму, литовське. Ну, от така ситуація. Цікава тема скарбів. Мені дуже цікава, не знаю, як вам. Е, така романтична. Будемо продовжувати, будемо читати, буду розказувати. До нових зустрічей. Свята йдуть. Якраз на свята краще щось таке говорити, розказувати, якісь такі трошки веселіші легенди, наскільки то можливо в теперішній час. До нових зустрічей, всім миру, здоров'я, удачі!